Допомогти ветеранам повернутися до цивільного життя. Уже понад рік комунальний заклад «Дім воїна» працює задля інтересів захисників та їхніх сімей. На безоплатній основі військовослужбовці можуть отримати психологічну та соціальну підтримку.
Наші фахівці надають допомогу ветеранам та членам їх родин, допомагаючи, допомагають адаптуватися до нових умов життя. Ми організовуємо різноманітні семінари, тренінги, майстер-класи, виїзні заходи соціально-адаптативного характеру, а також індивідуально-психологічні та юридичні консультації. Ми допомагаємо ветеранам знайти нові професії, напрямки, які будуть затребувані на ринку праці. Зокрема, було проведено ай ті-курси для двох груп по двадцять осіб. Також є можливість безкоштовного навчання для ветеранів за певними спеціальностями в Івано-Франківському університеті нафти і газу. Також ми допомагаємо з працевлаштуванням. За нашою допомогою працевлаштовано близько десяти осіб з числа ветеранів і їх сімей. Також ми співпрацюємо з Івано-Франківською філією Івано-Франківського обласного центру зайнятості задля ефективного вирішення питань з працевлаштування.
Не забувають «Дім воїна» і про родини військових. З початку року в Івано-Франківську діє соціальний проєкт «Помічник сім'ї захисника», який передбачає допомогу майстра із дрібним побутовим ремонтом.
Ми вважаємо, що підтримка родин захисників є також не менш важливою, особливо коли це стосується родин, які втратили своїх рідних на війні під час захисту нашої батьківщини. Тому з січня двадцять четвертого року комунальний заклад «Дім воїна» надає безкоштовну послугу «Помічник сім'ї захисника, захисниці Івано-Франківської територіальної громади». Ця послуга дозволяє зняти з родин військовослужбовців частину побутових проблем, а саме, що стосується дрібного побутового ремонту. За такою послугою до нас вже звернулося сто тридцять сім осіб, які були успішно виконані роботи за їхніми запитами.
Крім того, у комунальному закладі «Дім воїна» можна отримати направлення для одноразової виплати на суму десять тисяч гривень задля психологічної реабілітації. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.